Все. Розділяєте білок і жовток.
Я бачу, ти дуже хочеш.
Так. Ти теж хочеш пробувати?
Ура! Ми впоралися. Ну, холодно трошечки, але ж дуже.
Тільки не опусти.
Мішаємо, ловимо ручки. І думаємо тільки про позитив.
На кухні патрульної інспекторки Соломії Божик триває процес. Готують тісто на паски, що згодом передадуть тим поліцейським, які воюють.
Любов – це основне, я вважаю, що має бути там. Так, а готувати з любов'ю – це найважливіше. Перш за все, це наша традиція, так? Це те, що нас єднає, це те, що нас ідентифікує як українців, як націю.
Готують за спеціальним родинним рецептом, додають чітко відміряні інгредієнти, а допомагають діти патрульних.
Так як я є матір'ю, в мене велика сім'я, то для нас випікання пасок – це є обов'язок просто перед Пасхою, і діти з нетерпінням чекають цього моменту. Рецепт в мене є такий, що з моєї бабусі, скажімо так, я ним постійно користуюсь і його фактично не змінюю ніколи.
Гарно поправ, щоб воно росло. Так, щоб тепленько йому було.
Чи вони готові?
Вадимко, піднімайся трошки.
Що там у нас?
Є.
Найменше, що можемо зробити, це популяризувати українські традиції. Всі, хто на війні зараз знаходиться, вони абсолютно з різних міст. В кожного абсолютно різні традиції, але в кожного є Паска. В кожного ця Паска асоціюється з чимось світлим, новим відродженням, всім найкращим, що можна побажати. Так? Це таке дуже і дуже велике свято. І ми не є осторонь. Ми хочемо, аби ці наші близькі нам люди отримали частинку тепла від нас.
Ми всі одна команда, одна велика сім'я. Серед хлопців наших, які зараз служать в Хижаку, є мій командир роти Сергій Ігорович. Так. Тому я надіюсь, моя пасочка попадає йому також, йому буде дуже приємно.
Я маю надію, що їхній обід, вечеря будуть дуже смачними, тому що насправді дуже багато тепла ми туди доклали.
Передали паски у різні міста та села східного напрямку, де воюють патрульні. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.